Ми говорили про обітниці Бога. Ми говорили про обітниці здоров'я, процвітання Божого мира, про те, що всі ці обітниці належать нам як дітям Божим. Але залишається одне питання. Чому більшість людей, віруючих, чудових людей, які знають про ці обітниці, але не живуть у них? Чому вони духовно застрягають між Єгиптом і оцією обіцяною землею, там, де Бог хоче їх бачити? Чому вони все своє життя блукають в пустелі, роками ходять, хоча їхня обіцяна земля, і вона належить їм всього за декілька кроків? Сьогодні ми відповідаємо на це важливе питання. І я дам тобі три ключі, які переведуть тебе від обітниці, яку ми тільки знаємо, до реальності її втілення. Від мрії про майбутнє до життя. І це є фінал цієї серії. І він найважливіший. Бо знати про обітниці, про те, що нам Бог пообіцяв, це одне, а жити в них – це зовсім інше. Тож, друже, давай почнемо з біблійної історії. Подумай, Ізраїль вийшов із Єгипту. Він вийшов, бо Бог вивів його і вивів його з чудесами, десять кар. Ви пам'ятаєте, розділене Червоне море, стовп вогню і хмари, і все це, і шлях до обіцяної землі мав тримати всього одинадцять днів. одинадцять! Але чомусь вони йшли, замість одинадцяти днів, вони там перебували, знаходились сорок років. Чому? І не тому, що Бог так планував, не тому, що Бог просто хотів їх карати, не тому, не тому, що дорога була ну настільки складна і вони не знали, як куди рухатися, а тому, що їхнє мислення ще було у рабстві. От згадай, коли розвідники повернулися із обіцяної землі, десять з дванадцяти, десять з них казали, там велетні, ми, як та от сарана порівняна з ними, ми не зможемо оволодіти, ми не зможемо перемогти. І тільки двоє, це Ісус Навин і Халєв, хто сказали, ми можемо, ми можемо, тому що Бог з нами.
Тільки вони сказали, ця земля наша, вона належить нам. От ти бачиш цю різницю. Одні бачили проблеми, інші в той же самій землі знаходились рядом, поруч, але бачили обітниці. Одні бачили велетнів, інші бачили Бога в цих обставинах, і що Бог їм дає. І, на жаль, народ повірив отим десятьом. Вони обрали страх замість віри. І саме через це вони застрягли в пустелі на сорок років. І тепер увага! І це ключ. Покоління, яке вийшло з Єгипту, померло, саме це покоління померло в пустелі. Вони ніколи не увійшли в обіцяну землю, крім двох. І чому? В чому секрет? Бо відповідь в тому, бо вони так і не змінили своє мислення. Вони були вільні фізично, да, вони вже вийшли з Єгипта, але в своїх головах, в своїх думках вони все ще перебували там, вони були рабами. Тому що вони постійно скаржились, нам було краще в Єгипті. Хоча в Єгипті що там було краще? Їх били, експлуатували, їм не давали взагалі ніякого майбутнього, що там може бути краще? Але знаєш, що цікаво? Цікаво? Раби, от чому вони так думали? Тому що раби не несуть ніякої відповідальності. Рабам не треба приймати рішення, рабам не треба воювати за своє майбутнє. Їм просто скажуть, що робити, а потім ще нагодують. І для багатьох це, от, на жаль, для багатьох таке життя зручніше, ніж от реальна свобода, яку Господь дає. Свобода, навпаки, вона вимагає чого? Вона вимагає відповідальності від людини. Свобода вимагає віри. Свобода вимагає сміливості. І от тому наступне покоління, тобто їхні діти, хто вийшов із Єгипту, вони і війшли в цю землю обіцяну. Тому, чому? Тому що вони народилися в пустелі, хоча в пустелі вони не знали, що таке рабство. Вони виросли вже вільними людьми. І коли Ісус Навин сказав їм, переходьте через Йордан, вони перейшли. Коли Він сказав, будемо воювати і воюємо за наші міста і нашу землю, то вони і воювали. Коли він сказав, ця земля наша, вона належить нам, вони повірили, вони пішли і взяли цю землю. От в чому різниця, ти бачиш? Різниця саме в мисленні.
Перший ключ до входження, входження в землю обіцяну – це є віра. Але це не просто обияка віра, да? От я вірю, що Бог є, я вірю, сподіваюсь. А це, я так назву, специфічна віра. В посланні до євреїв в одинадцятому розділі, в першому вірші написано: віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, і переконливість у тому, чого ми ще не бачимо. Це не так, як більшість людей. Ну, сподіваюсь, що колись можливо буде. Це вже є. Просто ми в фізичному світі це поки тимчасово ще не бачимо. Тобто ти повинен бачити, почати жити з позиції «це вже моє, ця земля моя, ці обітниці мої», а не з позиції «можливо, колись щось таке і станеться». Згадай, що сказав Ісус, і це написано в Євангелії від Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Він сказав, все, чого ви не попросите в молитві, віруйте, що ви це отримали, і тоді буде вам. От послухай, прочитай це дуже уважно. Там написано, вірте, що ви це отримали. Не отримаєте можливо, а що отримали під час молитви. Це означає, що ти починаєш бачити себе вже в обіцяній землі, ще до того, як фізично туди потрапиш. Тобто здоров'я – це вже ти починаєш бачити себе. Здоровим бачити, благословенним. Процвітання – ти вже бачиш себе процвітаючим. Мир в серці, ти вже живеш у ньому в своєму серці сьогодні. Бо віра – це не надія на майбутнє. Віра – це впевненість, яка перебуває зараз в нашому серці. Коли Ісус Навин стояв перед Йорданом, Він не сказав: ой, знаєте, друзі, а раптом у нас нічого не вийде, а раптом ну, вода не розступиться, і як це буде виглядати? Ні, Він сказав своїм священикам: ідіть у воду. І коли вони ступили в воду, священики, от саме в цей момент вода і зупинилася. Вони не стали туди, коли вода зупинилася, а навпаки, спочатку їхній крок. Віра завжди рухається першою. Віра не чекає докази, віра створює докази.
Другий ключ – це сміливість. В книзі Ісуса Навина в першому розділі, починаючи з шостого аж по дев'ятий вірш, Бог говорить тричі і повторює одне і те ж: будь сміливий і твердий. Чому Бог тричі повторює? Тому що це дуже важливо, бо без сміливості ти не увійдеш у землю обіцяну. Обіцяна земля, вона не просто якесь порожнє місто, там є вороги, там є стіни, там є виклики. Бог не каже, о, земля вже готова, просто зайдіть і відпочивайте. Він каже, земля твоя, але ти повинен воювати за неї. І тут багато людей зупиняється. Вони хочуть обіцяну землю в своєму житті, всі благословіння, але без боротьби, без викликів, без ризику для себе. От залишатися просто тихо в зоні комфорту, щоб Бог сам це дав. Але як би ми не хотіли, як би ми не бажали, все рівно так це не працює. Якщо здоров'я, ти повинен боротися зі звичками, які руйнують твоє тіло. Процвітання, ти повинен боротися з лінією, з відкладанням прийняття важливих рішень, з, з комфортом, який ти сам для себе створюєш. Якщо це мир, ти повинен боротися з тривогою, зі своїми страхами, з негативними думками, з знаходженням негативної інформації. І це виклики, і це буває, що нелегко. Але ти можеш, бо Бог з тобою, і Він тебе веде в цю землю. В книзі Ісуса Навина, в першому розділі, в дев'ятому вірші, там написано, де сказано, чи не наказав я тобі, будь сміливий і твердий, не лякайся і не страшись, і головне, бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не пішов. От ти бачиш? Не тому, що все буде, знаєш, дуже легко і просто, а тому, що Бог буде з тобою на всіх твоїх шляхах. Сміливість, це просто, щоб ми розуміли, це не відсутність страху. Він є у кожного з нас. Сміливість – це рух у супереч страху. Страх тобі буде казати, ти не зможеш, у тебе не вийде, а сміливість каже, зроблю, тому що Бог зі мною.
І третій ключ – це, звісно, це дія. Віра і сміливість – це дуже добре, але без реальної дії, реальних кроків нічого вони реально в житті не змінюють. Ісус навіть міг би вірити, стояти на березі Йордану і вірити собі. Міг би бути сміливим, дуже сміливим. Але якщо би він не перейшов все ж таки Йордан, він би ніколи не увійшов би в обіцяну землю. Треба зробити крок. В посланні Якова в другому розділі написано: віра, якщо немає діл, вона що? Мертва сама по собі. Ти хочеш здоров'я? Почни робити щось для свого тіла. Сьогодні. Ти хочеш процвітання? Почни сіяти, почни працювати. Хочеш роз, розвивати свої таланти? Почни щось робити сьогодні. Ти хочеш мати мир в серці? Почни практикувати присутність Бога, почни відпускати свою тривогу нарешті. І робити це не колись там в майбутньому, а робити це сьогодні. Обіцяна земля не прийде сама до тебе, а ти маєш піти до неї. От що важливо. І знаєш, що коли ти робиш крок віри, тоді і Бог починає рухатися. Коли ти стоїш на місці, то таке відчуття, що і Бог нічого не робить. Священики ступили в Йордан, і вода розступилась. Вони обійшли Єрихон, ви пам'ятаєте цю історію, і тоді стіни пали. Вони виступили проти своїх ворогів, і тоді саме Бог і дав їм перемогу, а не навпаки. Спочатку вони були повинні зробити свій крок. Послухай мене уважно. Твоя обіцяна земля, твої е, обітниці, те, що ти хочеш мати від Бога, послухай мене, вони існують реально сьогодні. Вони сьогодні реально чекають на тебе. Прямо зараз твоє зцілення, твоє процвітання, твої благословіння. Це не десь там у абстрактному майбутньому. Це тут, сьогодні, зараз вони існують. Але саме ти повинен піти туди і взяти її. Не просто молитися про неї, не просто мріяти про неї, а взяти її. Бог дав тобі такі чудові обітниці. Він дав тобі віру, Він дав тобі силу, Він дав тобі все, що потрібно, щоб оволодіти цією землею. І тепер тільки твоя черга. Чи ти готовий змінити своє мислення?
Вийти із мислення раба до мислення дитя Божого, спадкоємця. Чи ти готовий повірити, що обітниці вже сьогодні твої і належать тобі? Чи ти готовий сьогодні, вже зараз, бути сміливим і рухатися всупереч своєму страху? Чи ти готовий діяти? Бо різниця між тими, хто живе в обіцяній землі, і тими, хто помирає у пустелі, це різниця не в обставинах в їх житті, не в тому, кому просто пощастило, а в їхніх рішеннях. Одні вибирають віру, інші вибирають страх. Одні вибирають дію, інші вибирають скарги. Одні входять, інші блукають. І тільки питання до того, що вибираєш ти. І сьогодні я хочу, щоб ти, друже, зробив щось конкретне і щось таке рішуче. Візьми, наприклад, аркуш паперу. Запиши одну обітницю, одну конкретну річ, яку Бог обіцяв тобі. І тепер запиши, коли ти це зробив, запиши три, три дії, які ти зробиш цього тижня, щоби увійти у цю обітницю. Не просто, ну, так добре подумаю, колись, а конкретні дії. І, можливо, навіть з датами. Зроби перший крок сьогодні, прямо зараз, після цього відео. Бо обіцяна земля не для тих, хто просто чекає і буде чекати далі. Вона саме для тих, хто діє і хто починає діяти. Ніколи не пізно, але зрозумій, що настав час увійти. Настав час узяти своє. Настав час жити в повноті, яку Бог обіцяв тобі. Друже, це був фінал серії «Обіцяна земля». Я сподіваюсь, сподіваюся, що ці п'ять відео змінили щось в твоєму житті. Сподіваюсь, ти побачив, що обітниці Бога – це не просто якісь казки, а реальний план для твого життя. І тепер важливо, іди і живи з цим. Увійди у свою обіцяну землю. А зараз підписуйся, якщо ти ще не підписався. Став лайк, увімкни сповіщення, напиши свій коментар і пам'ятай, твоя обіцяна земля чекає на тебе. Іди і візьми її. До зустрічі, бажаю благословіння.